Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо. Ми починаємо вивчати розділ одиниці вимірювання величин, додавання та віднімання багатоцифрових чисел. І сьогодні ми будемо говорити про одиниці вимірювання довжини та співвідношення між ними. Ти вже знаєш такі одиниці вимірювання довжини, як сантиметр, дециметр, метр і кілометр. Щоб точно вимірювати невеликі ділянки, використовують одиницю вимірювання довжини міліметр. В одному сантиметрі десять міліметрів. Слово міліметр скорочують так – мм, без крапки. Наприклад, сім міліметрів, два сантиметри три міліметри. На малюнку зображено смужку завдовжки один сантиметр, яку поділено на міліметри. Ось цей малюнок. Від чорної поділки до чорної – це один сантиметр, а маленькі сірі поділки – це один міліметр. Червоненьким позначено п'ять міліметрів. Запам'ятай, в одному сантиметрі десять міліметрів. Вимірювати в міліметрах можна за допомогою лінійки із сантиметрами і міліметрами. Така лінійка, якою ти користуєшся на уроках математики. І штангенциркуля. Ось він зображений у тебе у підручнику. Це прилад, з яким ти ознайомишся в старших класах. Довжина сірника на малюнку зліва дорівнює чотири сантиметри п'ять міліметрів або сорок п'ять міліметрів. Основною одиницею довжини є метр. Інші одиниці довжини пов'язані з метром так. Наприклад, один метр – це десять дециметрів, сто сантиметрів або тисяча міліметрів. Тому легко пояснити префікси зменшення. Деци у десять разів менше від метра, санти у сто разів менше від метра, мілі у тисячу разів менше від метра. А один кілометр – це тисяча метрів. І це вже кіло – це префікс збільшення у тисячу разів більше за метр. Завдання один усне. Нам треба порахувати, скільки міліметрів у двох сантиметрах, у семи сантиметрах і у п'яти сантиметрах і трьох міліметрах. Для цього нам треба згадати, що в одному сантиметрі десять міліметрів.
Тобто у сантиметрах міліметрів у десять разів більше. Якщо у нас два сантиметри, то міліметрів двадцять. сім сантиметрів, міліметрів сімдесят. А у п'яти сантиметрах і трьох міліметрах буде п'ятдесят три міліметра, тому що п'ятдесят міліметрів – це п'ять сантиметрів і ще три – п'ятдесят три міліметра. Друге завдання також усне. Скільки міліметрів в одному дециметрі? Для цього треба згадати, що один дециметр – це десять сантиметрів. В кожному сантиметрі десять міліметрів, отож це буде сто міліметрів. Отже, в одному дециметрі міліметрів у сто разів більше. Отже, один дециметр – це сто міліметрів. три дециметри – це триста міліметрів. А скільки міліметрів у трьох метрах? Один метр – це тисяча міліметрів, а три метри – це три тисячі міліметрів. Завдання три. За допомогою лінійки дізнайся довжину зернятка кави, сірника, висоту рослини на малюнку. У тебе у підручнику є ці зображення. Виміряй і запиши, яка довжина зернятка кави, сірника і висоти рослинки. Я теж виміряла. Зернятко кави шість міліметрів. Сірник один сантиметр п'ять міліметрів або п'ятнадцять міліметрів. А висота рослинки у мене вийшла три сантиметри і сім міліметрів або тридцять сім міліметрів. У нас може трошки відрізнятися вимірювання, бо в міліметрах вимірювати нелегко, особливо, якщо це не відрізки або сторони фігур, а якісь предмети. Завдання чотири. Побудуй відрізок А Б завдовжки вісімнадцять міліметрів та відрізок С Д, довжина якого на двадцять один міліметр більша. вісімнадцять міліметрів – це один сантиметр і вісім міліметрів. Отож будуємо відрізок А Б. Ставимо точку, прикладаємо лінійку нуликом, шукаємо вісімнадцять міліметрів. Це один сантиметр і вісім міліметрів. Ставимо другу точку, прибираємо лінійку, кладемо її зручно і з'єднуємо ці точки. Це відрізок А Б і довжина його вісімнадцять міліметрів.
Інший відрізок у нас має бути довший на двадцять один міліметр. Отож, виконуємо дію. До вісімнадцяти додамо двадцять один, виходить тридцять дев'ять міліметрів. Довжина відрізка С Д тридцять дев'ять міліметрів. Це три сантиметра і дев'ять міліметрів. Отож, ставимо точку, прикладаємо лінійку, шукаємо три сантиметри і дев'ять міліметрів і ставимо другу точку. Прибираємо лінійку, кладемо її зручно і з'єднуємо цих дві точки. Це відрізок С Д і довжина його тридцять дев'ять міліметрів. Завдання п'ять. Скільки міліметрів в одній другій сантиметра? Щоб знайти одну другу сантиметра, треба один сантиметр поділити на два. один сантиметр на два не ділиться. І один сантиметр ми виражаємо в міліметрах. Це буде десять міліметрів поділити на два. І виходить п'ять міліметрів. Отже, одна друга сантиметра – це п'ять міліметрів. Одна четверта дециметра. Нам треба дециметр поділити на чотири. Але виміряти треба в міліметрах. Згадуємо, один дециметр має сто міліметрів. Отож сто міліметрів будемо ділити на чотири. І буде двадцять п'ять міліметрів. Одна четверта дециметра – це двадцять п'ять міліметрів. Одна п'ята метра. Скільки це буде міліметрів? Нам треба один метр поділити на п'ять. Треба виміряти в міліметрах. Отож, згадуємо, один метр має тисячу міліметрів. Ділимо тисячу міліметрів на п'ять, буде двісті міліметрів. Отже, одна п'ята метра – це двісті міліметрів. Завдання шосте – це вирази. Це завдання на повторення. Ти знаєш, як додавати, віднімати у стовпчик, тому зупиняй відео, працюй самостійно. Потім перевіриш результати. Отож, перше додавання. Додаємо, починаючи з одиниць, буде дев'ять, потім десятки додаємо, буде сім, і коли додамо сотні, буде десять. Виходить тисяча сімдесят дев'ять. Наступне додавання. Починаємо з одиниць. дев'ять плюс два – одинадцять. Одна одиниця пишемо під одиницями, а десяток над десятками. Тепер додаємо десятки три плюс п'ять і плюс один, то буде дев'ять. І додаємо сотні п'ять, п'ятсот дев'яносто один. Наступне додавання. Додаємо одиниці. сім плюс чотири – одинадцять, один під одиницями і один над десятками. вісім і п'ять – тринадцять, плюс один – чотирнадцять. чотири під десятками, одиниця над сотнями. два плюс три – п'ять і плюс один – шість. шість сотень. шістсот сорок один. Тепер віднімання.
Починаємо виконувати з одиниць. сім мінус п'ять – два, три мінус два – один, дев'ять мінус вісім – один, сто дванадцять. Наступне віднімання. Починаємо виконувати з одиниць. Від чотирьох п'ять ми відняти не можемо, тому ставимо над десятками крапку. І вже у нас не чотири, а чотирнадцять мінус п'ять буде дев'ять. Тепер, віднімаючи десятки, ми бачимо, що над сімкою стоїть крапка. Це значить, що десятків не сім, а шість. шість мінус один – п'ять. І вісім мінус шість – два, двісті п'ятдесят дев'ять. І останнє віднімання. Починаємо виконувати з одиниць. дев'ять мінус вісім – один. чотири мінус дев'ять, десятки віднімаємо, не можемо відняти, бо чотири менше, ніж дев'ять. Ставимо крапку над сотнями, і вже у нас не чотири десятки, а чотирнадцять. Віднімаємо дев'ять, буде п'ять. Тепер віднімаємо сотні. Над сотнями стоїть крапка, значить сотень не п'ять, а чотири. чотири мінус один – три. триста п'ятдесят один. Сподіваюсь, ти працював чи працювала самостійно, і в тебе вийшли правильні відповіді. Або ти побачив чи побачила помилки і тепер знаєш, як їх уникнути. Життєва задача дев'ять. Ноутбук коштує чотири тисячі гривень. Ціна мишки з килимком становить одну десяту ціни ноутбуку. Скільки гривень треба заплатити за ноутбук та мишку з килимком разом? Щоб знайти, скільки коштує ноутбук та мишка з килимком разом, треба знати, скільки коштує ноутбук і скільки коштує мишка з килимком. Про ноутбук ми знаємо, він коштує чотири тисячі гривень. Ціна мишки з килимком становить одну десяту ціни ноутбуку. Тобто нам треба знайти ціну мишки з килимком. А це одна десята від чотирьох тисяч гривень. Як знайти одну десяту? Треба поділити на десять. І ми знайдемо, що мишка з килимком коштує чотириста гривень. Тепер ми знаємо, що ноутбук коштує чотири тисячі гривень, мишка з килимком чотириста гривень. Можемо знайти, скільки це буде разом. чотири тисячі чотириста гривень. Підсумуємо. Ми сьогодні вивчали, повторювали одиниці вимірювання довжини, дізналися їхні співвідношення, вимірювали довжини предметів, будували відрізки заданої довжини, повторили письмове додавання віднімання, виконали вправу підвищеної складності, а також розв'язали життєву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.